Доброї пори доби всім буйбандиткам та бандитам. Що ж, розпочинаємо вашу пригоду в виконаннях домашніх робот. І я буду вашим поводарем, так би мовити, оглядачем того, що нам потрібно робити, як нам потрібно робити, та й взагалі, що тут нам клацать і не клацать. От, за традицією завжди будемо розпочинати з шапки нашого сайту, тобто з нашого хедеру, який в даному випадку ми можемо виконати в стилі списку з посиланнями. Тобто About і Contact будуть вести нас на якісь сторінки, які відкриються в новому віконці, так? А MELANISH, що це? Просто посилання? Ні, це не просто посилання, це посилання, яке являється заголовком першого порядку, тому що це назва нашої, так би мовити, фотостудії, для якої ми будемо верстати цей прекрасний макет. Перша секція. Що можна сказати тут? Хочу зауважити, що даний макет має сталу ширину 1440 пікселів. Що це нам каже? Це каже, що дизайнер просто такий створив ескіз. Це зовсім не каже, що ця картинка також має займати ось цю сталу ширину. Тобто, якщо я відкрию це зображення або макет навіть на розширенні 2000 пікселів, я ось тут справа, зліва ніяких білих відступів не маю побачити. Тобто ця секція займає 100% користувацького екрану. Заголовок відцентрований, трошки з відступами, і до цього заголовку я ще повернусь, спойлер, там ще внизу буде те, що цікаво. От, тому листаємо далі. Секція з нашими директорами, арт-директорами, дизайнерами і тому подібне. Що робимо тут? Ніяких флексів, грідів і ще якихось страшних назв, яких ми не чули до цього, ми не використовуємо. Використовуємо поки що ті базові штуки, які називаються display inline, <laughs> щось там, да? От, то, щоб в голові вже осів цей фундамент, як правильно і доцільно, де його використовувати. Коли використаємо дисплей, елементи ці стануть в рядочок, а як їх відцентрувати, там, може, марджином, падінгом, ну то вже дивимось, пробуємо, але на ваш розсуд. <laughs> Але правильніше буде на буквочку там М. От, їдемо далі, ну я нічого не казав, нічого не казав. Секція з картинками. І тут у нас цікава штукенція. Народ, дивіться, якщо ми подивимось на цю секцію з картинками, на цю секцію з картинками і ось цей маленький футер, то побачимо, що відстань справа і зліва у цих секцій однакова. І вони що зробили? Відцентрувались самі, можливо, самі, а можливо, ми їм і допомогли в цьому.
От. Тому що ми робимо? Робимо сталу ширину якогось контейнеру та відцентровуємо даний контент по центру нашого макету. Щодо картинок, які знаходяться в цій секції. Цю чіпаємо, ой, навпаки, вибачаюсь, цю не чіпаємо, цю чіпаємо, чого чіпаємо, бо вона, як бачите, відцентрована по правій стороні. І цю також можемо не чіпати, тобто така плитка, гріда, не grid, просто плитка з файних фотографій. Остання, предостання секція Nature. Знову ж таки, дві фотки стоять в один ряд. Знову всякі флекси, гриди і тому подібні речі, які ми ще не знаємо, не вивчали, не проходили. Не використовуйте тут, народ. Зробіть по базовому, спробуйте display inline, <laughs> щось там. Да? Якщо забули, що inline щось там, можна повернутися до вебінару. От, можна не повертатись, можна відразу пойти зробити запит до Google. Ось. Якщо щось там ще в голові пам'ятаєте першу літеру. Щодо секції Nature, тут дуже цікава штукенція, до речі, те, що я й казав щодо заголовку, якщо ми таким оком сокола подивимось, якщо навіть на CSS стилі клацать не будемо, то побачимо, що вони однакові. Що це нам може казати? Це нам може казати про те, що клас для заголовку ось цього і ось цього ми можемо зробити один. І не дублювати, не копіювати, не переписувати і тому і тому подібне, не робити ось цю дурну роботу. Робимо одним класом, задаємо клас там, не знаю, section title, root title, щось треба придумати з тайтлом таке весоме, да? І використовуємо, не дублюємо код. Якщо здублювали, то передивіться домашку і подумайте, а чи потрібно 10 рядків коду лишні в вашому CSS файлі. І останнє footer, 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 footer. Що тут цікавого? Тут з цікавого посилання на нашого фотографа, який робив ці всі прекрасні фотки, та дата. Знову ж таки, футер теж знаходиться, звертаю вашу увагу, в так званому контейнері. Що, народ, удачі в виконанні роботи. Дякую за увагу.